Всі ці явища, меми, тролі, цифрові племена, що воюють між собою – це все настільки складно і настільки сильно впливає на нас, що вченим знадобилася ціла нова галузь науки, щоб хоч якось почати в цьому розбиратися.
І ця галузь називається цифрова соціологія. Все просто: якщо звичайна соціологія вивчає, як ми живемо в містах і селах, то цифрова досліджує, як ми живемо у Фейсбуці, Тік-Тоці, на форумах. Її завдання – зрозуміти, як усі ці алгоритми, великі дані, онлайн-спільноти змінюють самі основи нашого життя. Буквально все – від того, як ми дружимо, до того, як ми обираємо владу.
І питання, які вона ставить, насправді стосуються абсолютно кожного. Наприклад, як соцмережі впливають на те, ким ми себе бачимо. Як так виходить, що дезінформація розлітається швидше за правду? Як internet змінює політику? Чи стаємо ми ближчими одне до одного, чи навпаки ще більш роз'єднаними?